Боже Слово сьогоднішнього дня нам розповідає про апостолів, які не можуть увійти в колію. Уважно слухаймо. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон-Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон-Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон-Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон-Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його: «Хто ти?», знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сподіваюся, що у вас все було добре з сніданком, тому що <laughs> сьогоднішній текст є вельми слиногінним. <laughs> Цей образ сніданку на березі моря, сніданку людей, які досить добре зголодніли, сніданку з свіжого, з відкритого вогню, ось ця риба смажена, печена. Ну, це виглядає апетитно, погодьтеся. Погодьтеся, що цей сніданок, він такий, має в собі дуже багато, не тільки про насичення власного шлунку, але також про естетику. Але також він розповідає цей фрагмент про піклування Ісуса до апостолів, піклування за своїми учнями. Друзі, погляньмо на таку справу, що Ісус періодично з'являється учням. От закінчується сьогоднішній фрагмент тим, що ось це вже втретє Ісус з'явився. З'являється їм час від часу. Ми з вами, коли вже читаємо Євангеліє повністю, і Євангеліє, і листи апостолів, і діяння апостолів, ну, ми вже так все в курсі, як воно було все до кінця, від початку до кінця можемо так вже трошки згори дивитися на апостолів і казати, ну хіба ж ви не бачите, що це саме чудо, закиньте сіть праворуч і так далі, повні сіті риби. Це ж один в один, точка в точку, те саме, що було тоді, коли Ісус вас кликав. Ісус ось цим закиньте сіті, тут зовсім історія не про рибу. Тому що коли вони приплили, поки вони приплили, приволочили всю ту рибу, якої було досить багато, то Ісус вже їх чекав з хлібом, з рибою. Він не сказав їм, щоб вони наловили того, що він не мав що їсти. Чи навіть він їх пригощав тим, що мав сам. Розумієте, ось це закидання їхньої сіті, суть була не в тому, щоб вони закинули. Не в тому, щоб вони наловили рибу, а в тому, щоб вони закинули. Але також, щоб закинули і зробили ось цей висновок, як апостол Ян каже, це ж Господь. Тут в цій історії йдеться про те, щоб вони його впізнали, щоб вони його побачили. Постійно в історії після того, як Ісус воскрес, продовжується ось таким приспівом раз за разом, що це ж Господь, і вони його впізнали. Тобто його впізнати не так просто. Ми з вами також не так-то просто можемо впізнати Господа в діянні наших днів, в тому, що ми робимо, в тому, навколо чого обертаємося. Його важко впізнати, погодьтеся. Але повернімося до апостолів і до їхньої, насправді, романтичної такої, романтичної, приємної, дуже цікавої ситуації. Отож, апостоли виходять. Ісуса немає. Тут вони з ним ходили 3 роки, тут Петро отримав ключі, був старшим з усіх апостолів. Ти будеш Петро скелі, на цій скелі я збудую свою церкву. Вони були теж свідками преображення Господнього, вони бачили, як Ісус робив величезні чудеса, зцілював, воскрешав, розмножував хліби, вітають його з входженням в Єрусалим, стелять гілочки, Ісус входить, апостоли біля нього, Ісус важливий, вони теж біля нього важливі. І тут все розсипається, як замок з піску на березі морському, однією хвилею. Не стає нічого. <laughs> І тут той самий Петро, який мав бути скалою, скелею, Петрос. Ти, Петро, на цій скелі я побудую мою церкву. Де ж та церква? Всі розбіглися, поховалися по норах, злякалися. Проповідувати, що проповідувати, куди проповідувати. Ісус то ходив, то його вбили, то він якось з'являється, то неясно, чи він, не він, примара, не примара, хто це, що це. Вони не можуть розібратися, вони не знають, як собі дати раду. І тут дуже важливий момент. Це настільки так просто, знаєте, коли ми маємо справу з якимись міфами чи з якоюсь художньою літературою, то там описується, представляється героя героєм. Коли вони роблять якісь такі потужні вчинки, можна потішитися і сказати, це був подвиг. А тут дядьки йдуть ловити рибу. Петро каже, я йду ловити рибу. Вони кажуть, ні, ми з тобою. <laughs> Все просто, просто настільки просто, важко щось простіше уявити. Але насправді я цей фрагмент дуже сильно люблю. Не тільки через цей романтичний сніданок, але через те, що апостоли йдуть займатися тим, чим вони займалися до того, як стали апостолами. І в цьому є такий певний образ, що от вони повертаються до свого.
Вони повертаються до старої схеми, вони входять в свою стару колію, вони не можуть війти в нову колію, щоб стати апостолами. Вони роблять по-старому, так як колись звикли. І тут такий нюансик, знову ж кулінарний, повернемося до нього. Вони хочуть їсти. Ловлять всю ніч рибу, їм не вдається, хоча вони досвідчені рибалки, вміють це робити, знаються на цьому, справді це фахівці. Але їм не вдається, і вони банально голодні. І тут пригадайте ось того блудного сина, який так само голодний, подертий, обшарпаний, принижений, приходить до тата і каже: «Отче, я прогрішився проти неба». Ну, далі вже там не продовжив тієї думки, тато його перебиває, обіймає, дає їсти, пити, взутися, вдягнутися, все, ти мій син, тішиться тим сином. Але той син був голодний, і в цьому голоді є не тільки справа відсутності харчів, але теж відсутності базових потреб. Людина мусить їсти, людина мусить відпочивати, людина мусить почувати себе гідно. Базові потреби, абсолютно базові. І тут ці апостоли, які були такі напомповані, такі горді з того, що от вони апостоли, той по правиці, той по лівиці, оті всі розборки з Ісусом, які були. І це все в один момент зникає, все, плюк і нема. І тут вони, ну що, міністр перший з другим. <laughs> Руки в ноги пішов рибу ловити. І рибу ловити пішов не тому, що заради спортивного інтересу, тому що не мали де себе подіти, і їсти більше не мали що, і не мали чим зайнятися більше. Вони не знали, хто вони. От апостоли, ну, <laughs> вони були якийсь час апостолами, але все вже, вони вже не апостоли, Ісуса немає. Немає тієї церкви, немає того всього, <laughs> чим вони займалися останні кілька років. Воно все зникло. І вони повертаються до свого старого, і вони як ці обшарпані блудні сини. І тут Ісус до них звертається, вони його впізнають, ну і от вони приходять, а Він їх годує. Але ще раз, дорогі друзі, я би хотів, щоб ми з вами побачили ось цю таку базову, таку, насправді, банальну річ, але в цій банальності ми з вами постійно кожен день квасимося. Ми з вами постійно повертаємося до старих схем. Ми повертаємося до протореної стежечки. Ми звикли робити щось, що ми звикли робити. Вчора, зверніть увагу, я так наголошував, кілька разів підкреслював, що ім'я Ісуса має проповідуватися, тобто проповідування далі для покаяння і для прощення гріхів. Має бути ось цих три етапи: проповідування, покаяння для прощення гріхів. І Ось цей перформанс Ісуса з рибою, яку вони наловили, але по суті Ісус їх кормить чимось зовсім іншим. Він теж їхньої риби не потребує. Вони потребують і його поради, і пояснення, і по факту вже його і риби, а не він від них потребує. Ця вся історія повинна їх схилити до покаяння. Вони повинні покаятися, вони повинні визнати, що ось їхні старі переконання, їхнє старе бачення, їхній старий спосіб, їхня стара колія їх ні до чого доброго не приведе. Її потрібно залишити. Не тому, що ловити рибу – це погано. Ловити рибу – це добре. Ми з вами, коли впираємося в своєму духовному, моральному житті до того, що ось потрібно лишити якісь речі. Якісь речі, які можуть заважати. Не тому, що ці речі погані. Вони можуть бути хороші. Ну, якийсь відпочинок, якась розвага, не знаю, можливо, якийсь там заробіток, чи додатковий заробіток, чи якесь спілкування з кимось. Друзі, цих речей насправді маса. Я не кажу, що це одразу гріх, але ця річ нас може гальмувати і відводити нас від суті. Вона може забирати нашу увагу, нашу силу, наш час, який міг би бути призначений на щось інше. Так? Тобто, ще раз, вони пішли ловити рибу. Це не означає, що вони одразу вже роблять щось погане. Але їхнє покаяння відбувається поступово. Ісус з ними спілкується, Ісус їм показує, що ось ви повернулися до того старого. І тому вчора ми з вами говорили про покаяння, про навернення з гріха, гріхів. І як важливо, щоб кожен раз, коли ми йдемо до сповіді, до неї потрібно постійно і регулярно ходити, б'ємо все в груди, жаліємо. От по чому визначити, от людина справді поставилася до цього серйозно, чи аби як, аби відбути, аби було. Це відповідь на питання, що ти хочеш робити після цієї сповіді. Знаєте, так якби, ну, сповідь – це серйозна річ, і під час сповіді сміятися не можна і не пасує, але інколи є такі ситуації, коли сповідник якби мусить розвести руками, тому що так довести людині, особливо коли якась черга, щось доводити, щось пояснювати чи сперечатися, немає сенсу. Це не буде працювати. Але уявімо собі такий уявний діалог, коли священник питається в людини, що б ви хотіли змінити після сповіді? А людина каже, ну як, ну щоб все хорошо було. <laughs> Про що свідчить ця відповідь? Ну, ця відповідь свідчить про те, що людина насправді не задумувалася, що вона хоче зробити після сповіді. Це одна з умов, одна з п'яти умов доброї сповіді. Людина не задумувалася, що вона би хотіла щось змінювати. Ну, навіщо щось змінювати? Я не збираюся нічого змінювати, я хочу просто посповідатися, а далі жити так само, як жив до цієї пори.
Я не хочу нічого міняти. Ну, щоб все хорошо було, щоб там здоров'я було, щоб там врожай хороший був, щоб там кури не слабували, щоб неслися добре, <laughs> розумієте? Ну, от приблизно щось таке. І це насправді сумно. Ще сумно може бути, звісно, я кажу, це виключно і тільки гіпотетично. Могло би бути щось таке, коли, <laughs> наприклад, що б ви хотіли змінити в своєму житті після цієї сповіді, і відповідь звучить таким чином, що ну як, ну щоб моя там, наприклад, сусідка, невістка, свекруха, або чоловік, або брат, або сват, або кум, президент, неважливо, хто-небудь, хтось другий, не я. От він має змінити своє життя, він має виправитися, бо от він такий поганий, а от я такий хороший, і я молодець, і дайте мені медаль якусь, поздоровте мене з тим, що я молодець, і вимпел за те, що я такий хороший парафіянин і сповідаюся. Гріхів у мене, в принципі, ніяких немає, тому що гріхи вони всіх других людей, в мене їх немає. І така людина не може покаятися. Така людина не покається і не отримає прощення гріхів. Тому що не пройшла етапу проповідування. Така людина не пройшла цієї зустрічі з Богом, не було молитви, не було зустрічі з ним, не було спілкування з ним. І насправді це, дорогі друзі, сумні речі. Але я хочу проповідувати добру новину. І ця добра новина, вона нам розповідає про зустріч з Ісусом. І вона нам розповідає про те, що апостоли помаленьку почали розуміти, на чому полягає їхня зміна, що вони повернулися до старого. І кожен з нас, слухаючи Боже Слово, приймаючи участь в молитві, приступаючи особливо до сповіді, кожен раз ми повинні доходити до одного висновку. Кожен з нас не повинен повернутися до старого. Ми повинні змінювати свою поведінку. Ми повинні навчитися хотіти дивитися, пробувати думати, підходити по-іншому, по-новому. Чи це складно? Це складно. Тому що, як там кажуть, старе дерево не пересаджують, так? Ми зіткані з сотень маленьких своїх звичок, хороших, поганих. І щоб змінити щось насправді, то потрібно дуже багато натрудитися. А щоб змінити насправді якусь грішну поведінку, потрібно дуже-дуже багато натрудитися. Ну, але це натрудження не вдасться, коли немає хоча б якогось погляду, ну так на трішки, якогось плану, ну хоча б мінімального. Ну, а що я маю змінити? Що я хочу, щоб стало інакше? І це просто буде моє побажання, ну я хотів би. Ну, умовно кажучи, щоб не було повітряних тривог, не знаю, чи зараз чуєте, щоб не було повітряних тривог, щоб ракети-шахеди не літали. Ну, Ні, не так. Я ж їх не запускав, тому я не можу бажати собі, щоб вони не літали. Це моє побажання. Побажання – це одне, а рішення – це те, що я роблю. Я вирішую робити це. І я вирішую не робити цього. Як вийти з колії? Як вирішити щось, що я зміню свою поведінку? Я хочу, щоб вона стала інакшою, але це не просто побажання, це рішення. Рішення – це означає, що крок перший, крок другий, крок третій. Я буду над цим працювати. Дорогі друзі, щиро бажаю вам, крім мирного неба над головою, я вчора говорив про війну, і ще на той момент не знав про страшний удар по Києву. Ми з вами ніколи не знаємо, що нас чекатиме у наступних кілька хвилин, чи там навіть наступну мить. Не знаємо. От просто не знаємо. Тому бажаю вам з усього, насправді, серця, кожною клітинкою себе. Бажаю вам миру, але також бажаю дотику цього фрагменту Божого Слова з цим прекрасним сніданком і вирішити для кожного, коли я не хочу повертатися до свого старого. Навіть якщо це не просто гріх, але не те, до чого мене кличе Бог. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня. Сердечно дякую всім тим, хто підписується і залишається у підписниках спонсорів нас на YouTube. Це дає нам можливість працювати далі. Велика подяка.